шістдесят третьому котельно-зварювальному заводу виповнилося шістдесят п'ять років. Це одне із найстаріших післявоєнних виробництв Прикарпаття. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року тут в основному випускали продукції військово-технічного призначення. З прийняттям акту про державний суверенітет України зменшуються військові замовлення, тож завод приступає до розробки і випуску теплогенеруючого і допоміжного теплотехнічного обладнання для потреб народного господарства та побуту. Більше знають наші кореспонденти.
У народі жартують, як здоров'я? Відповідь: не дочекаєтесь. Напевно, з виробництвом так само. Часто запитують, а що, ще працює? Виявляється, жодного разу не зупинялося. шістдесят третій котельно-зварювальний – це унікальне підприємство з величезними технологічними можливостями, кваліфікованим персоналом і багаторічним досвідом зварювальних робіт. Раніше оборонці Радянського Союзу вкрай були необхідні швидко розгортаючі трубопроводи. Нині специфіка виробництва різко змінилася. Курс взятий на випуск енергозберігаючого теплопостачальної продукції.
Перевагою наших котлів є термін експлуатації, в першу чергу, дванадцять-п'ятнадцять років, що в теперішніх умовах це є, ну, насправді великою перевагою. Плюс до того, коефіцієнт корисної дії у нас понад дев'яносто два відсотки, скажімо, це теж є значною перевагою. Надійність в експлуатації, що зарекомендувала себе вже експлуатація наших котлів понад там, п'ятнадцять років, і це, звичайно, є, ну, вагомим досвідом як для підприємства, так і для наших споживачів.
Звичайно, що різноманітні, недорогі, але надійні котли – основна продукція шістдесят третього заводу. Але це не тільки котельне, а й зварювальне виробництво. То вдалися до виготовлення металоконструкцій та нестандартного обладнання. Різноманітні ферми, балки, перемички, технологічні трубопроводи, резервуари наземні та підземні та інші вироби з металу – все під силу заводу.
Протягом трьох останніх років ми працювали і пра-, і працюємо з цементними підприємствами України. А зараз ми далі напрацьовуємо нові, нові об'єкти також по, по цілій Україні. Західна, центральна, східна Україна. Тобто для нас, для нас цікаві всі регіони, тому ми, ми далі працюємо і, ну, є якісь успіхи в цьому, так, тому, звичайно, що ми продовжуємо також цей напрямок розвивати.
Це єдине в Україні державне і конкурентноздатне оборонне підприємство. Правда, замовлення від цієї оборонки сьогодні немає, але в Івано-Франківську ще плекають надію. Все, що тут виготовляється, своїми технічними характеристиками не поступається зарубіжним аналогам. Споживачами продукції котельно-зварювального заводу є всі регіони України. Наприклад, тільки в Івано-Франківську в експлуатації сто п'ятдесят різноманітних котлів. Застарілі конструкції регулярно замінюються. Уже в цьому році планується модернізація чотирьох котелень нашого обласного центру. І планів на майбутнє чимало. Тож на запитання, а ще працює? Відповідь проста як світ. Не дочекаєтесь.